Шановні друзі, ви погодитесь зі мною, бо немає нічого ціннішого, чим здоров'я та життя. І особливо в такі складні часи ми повинні дбати про те, як вижити, витримати і вистояти. Хочу вам повідомити про те, що у жовтні 18, 19, 20 числа у Києві у будинку кіно пройде дуже цікавий захід. Це виставка «Здоров'я і довголіття». Тематика цієї виставки дуже направлена на те, щоб допомогти кожній людині зберегти своє здоров'я і подовжити роки життя. Ще до війни я планувала там виступити, але завадили ці наші дуже скрутні і страшні обставини. Тож будемо відроджуватися і приймати участь в таких заходах, бо я буду виступати з просвітницькою доповіддю 18 і 19 жовтня о 13 годині дня. І хочу вам розказати про нюанси, які ніхто вам не може розказати так, як я, бо я цією тематикою займаюся 27 років. Не все, що пахне, може використовуватися в ароматерапії. Є таке поняття, як парфумерно-косметичні віддушки. Вони мають свою прекрасну дію, але зовсім в іншому направленні. Якщо ми говоримо про ароматерапію, то це певні критерії відбору олій і певні методики їх використання. Це дуже сильні хімічні сполуки. І якщо ми не будемо розбиратися в цій тематиці, як користувачі чи як спеціалісти, які хочуть доєднати до своєї основної діяльності як такий комплементарний метод, тож ми не покращимо себе, а тільки завадимо. Тобто, як не допустити помилок і як мати гарні результати. До зустрічі!